Кияни вирушили до адміністрації президента спитати, чому родичі загиблих військових не отримують грошової компенсації. Скандал розгорнувся довкола родини бійця, який загинув у зоні АТО. Проте вдову запевняють, на війні чоловік убив себе сам.
Ще у липні цього року вагітна дружина Артема Рудника отримала довідку Донецького бюро судової медекспертизи. У документі йдеться, 25-річний чоловік загинув від вогнепального поранення голови під час воєнної операції біля селища Новоіванівка на Луганщині. Проте, коли вдова бійця звернулась про обіцяну державою допомогу у 609 тисяч гривень, отримала шокуючу відповідь. Чернігівський обласний військкомат повідомив, слідство показало, що Артем убив себе сам, тож ніякої допомоги родина не отримує.
Витяг з наказу командира військової частини, де підтверджується, що він загинув, смерть пов'язана з виконанням обов'язків військової служби. Це перше. Потім сім'я звертається до того, щоб їм виплатили одноразову цю от допомогу сім'ям загиблим. А їм приходить довідка, що він начебто покінчив життя самогубством. Ну це ж...
Я была в шоке, во-первых, потому что я в это не верю, что он мог так поступить, потому что он не такой человек.
Аби привернути увагу влади до трагедії сім'ї Рудників, особи, що назвались волонтерами, влаштували пікет біля адміністрації президента. Та виявилось, захищати інтереси вдови узявся не простий адвокат, а кандидат у народні депутати Андрій Дериземля.
Це я хочу представити вам Андрій Дериземля. Це біатлоніст, чемпіон.
Що?
Ви не є кандидатом?
Я є кандидат в депутати. Я це Безпартійної.
А від якої партії? Як звати людину, інтереси якої захищає зараз адвокат? За гроші?
Не знаю.
Вибачте, цього я вам не скажу.
У меня нет комментариев.
І ви теж за гроші?
Прийти постоять.
Відіб'ємо бажання потім наперед брати участь в таких акціях.
Може бути.
Журналістам ніхто з пікетувальників так і не зміг пояснити, чому вони прийшли до адміністрації президента. Лише обмовились про оплату – 50 гривень на годину. І навіть якщо така активна діяльність допоможе кандидату пройти до парламенту, вдова загиблого бійця боїться, що так і залишиться без жодної підтримки від держави. Олена Опанасенко, Андрій Радіч, ТVi.